Ще одна моя кімната. Але вона це мансарда. І тому тут дуже-дуже жарко. О, бачите, там вже дах. О, сонце гріє. Особливо вже коли ввечері. О. Кімната просторна. Тут колись було, так я відійду, покажу. Колись було дві кроваті, але одну забрали в комору. О, і тому я один тут живу, але на ніч, на день можна не відкривати. О, так от. Бо температура піднімається. Тут. А вночі можна відкрити і десь середина ночі вже тут прохолодно. Але заснути тут <laughs> дуже важко. Ну, отак от. Ой. А, колись, що я хотів сказати, колись хотів запропонувати пенсіонеру якомусь приїхати до мене. Я б сюди його пристроїв, врятував, може бути, від шахедів. О, але ніхто не захотів. Офіціально зробити 24 параграф, з людиною подружитися. О, ну, не хочуть, то й не хочуть. Ну, я розумію людей, бо у них є своє майно в Україні. Це я бродяга. Нічого в мене <laughs> немає в Україні, ні житла, о, нічого абсолютно. О, ну, є одне но. Яке но? Бачите оцей радіатор чи батарея, як хто називає. А бачите, сніжинка оця. Вона цілий рік. Так. Опалення я не включаю. Лампочки всі коли згоріли, я їх не вмикаю. Як я живу без опалення, без світла і розетки, щоб мені заряджати О, мій телефон. І є отаке маленьке моє чудо. <laughs> Ну, ця дівчинка Лоліта моя. І отака підсвіточка. Я трохи підсвічую, щоб щось там знайти. О, цьому. Не безламі, бо тут у мене порядок. Тут у мене дуже добре. Це одна кровать, одна тумбочка. Тут тільки тумбочка, кровать в коморі. В коморі. Комора напроти. Напроти комора у мене. Ну, все добре. Все добре. Є шкафи. Це моє. Це шкаф. Білизна. І ще шкаф ще для одної людини. О, але це вже, мабуть, буде, якщо буде атомна війна, тоді вже хтось приїде сюди. О. О, маленький пилосос тут там внизу є і великий теж. Оце тільки там кровать. Кровать пропилисосити. О. Так. Дуже хороша. Влітку жарковато, взимку дуже добре. Я не вмикаю. Ну тут, якщо не закривати двері, то десь 16-14, якраз під двома ковдрами. Я это. Так, ну що, я збираюсь, їду зараз, бо треба о 12 годині треба забирати з школи онука. Тому збираюся і їду. Так, до побачення. Кому подобається моя кімната, приїжджайте. Приїжджайте, оце український прапор, оце німецький прапор. Я дуже люблю Німеччину. Але я народився в Україні. Такий німець <laughs> чи українець. <laughs> Ну, десь так. Все, до побачення.